Виконуємо номер шістсот дев'яносто із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На спорудженні будинку працювало три бригади. У першій бригаді вісім робітників працювало десять днів. У другій десять робітників працювало дев'ять днів. У третій шість робітників працювало дванадцять днів. За роботу всі три бригади разом отримали сто сорок одну тисячу п'ятсот сімдесят гривень. По скільки гривень отримала кожна бригада, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки людиноднів відпрацювали робітники першої бригади. вісім помножимо на десять. Відомо, що було вісім робітників, працювало десять днів. Маємо вісімдесят людиноднів відпрацювала перша бригада. Тепер знайдемо, скільки людиноднів відпрацювала друга бригада. Відомо, що там було десять робітників і працювали дев'ять днів. десять множимо на дев'ять, маємо дев'яносто людиноднів відпрацювала друга бригада. Знайдемо, скільки людиноднів відпрацювала третя бригада. Відомо, що шість робітників працювало дванадцять днів. шість множимо на дванадцять, маємо сімдесят два людинодні відпрацювала третя бригада. Так, і четверте. Знайдемо, скільки людиноднів відпрацювали всі три бригади разом. вісімдесят, додамо дев'яносто, додамо сімдесят два. Отримаємо двісті сорок два людинодні відпрацювали три бригади.
Ну, а тепер уже можемо дати відповідь на питання, скільки отримає кожна бригада за один день роботи. Відомо, що разом отримали сто сорок одну тисячу п'ятсот сімдесят гривень, тому сто сорок одну тисячу п'ятсот сімдесят гривень поділимо на двісті сорок два. Отримаємо п'ятсот вісімдесят п'ять гривень отримає кожна бригада за один людина день. Тепер знайдемо, скільки отримає перша бригада. Для цього вісімдесят множимо на п'ятсот вісімдесят п'ять або п'ятсот вісімдесят п'ять помножимо на вісімдесят. Отримаємо сорок шість тисяч вісімсот гривень. Отримає перша бригада. Знайдемо, скільки отримає друга бригада. Для цього п'ятсот вісімдесят п'ять помножимо на дев'яносто. п'ятдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень маємо. Отримає друга бригада. Ну, а тепер знайдемо, скільки отримає третя бригада. п'ятсот вісімдесят п'ять помножимо на сімдесят два. сорок дві тисячі маємо сто двадцять гривень. Отримає третя бригада. Записуємо відповідь. сорок шість тисяч вісімсот гривень, п'ятдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень і сорок дві тисячі сто двадцять гривень. Номер шістсот дев'яносто виконано.